Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Renault Megane другого покоління. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі шостий рік виготовлення, бензиновий двигун один і шість, механіка, п'ятиступка. Автомобіль з пробігом шістдесят тисяч рідно підтверджено пробігу. Цей автомобіль ми пригнали з Німеччини. Зараз знаходиться в нас на майданчику. Гарний колір, по комплектації у нас задній парктронік присутній. Стан гуми, дивіться, всі захисні плівки, все на місці. Капот без сколів, без висічки. Лобове у нас оригінал. Гарний стан автомобіля, технічно все чудово, по порогах, по днищу без нарікань, корозії немає. Давайте відкриємо багажник. Заднє скло у нас також оригінал. Стан багажника, дивіться, все чистеньке, ціленьке. Є в нас аптечка, знак аварійної зупинки в комплекті. Тут у нас повнорозмірна запаска, нова стоїть, домкрат, ключ, весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника в нас не крутилася. Також з цієї сторони. Багажник чистий, цілий. Кришка багажника також в гарному стані. Давайте заглянемо в салон автомобіля.
Воєнної розвідки Україну від Ірану ГРУ.
Салон в гарному збереженому стані, чистенький, ціленький.
Він бомбардування бойових об'єктів, вони призвели до руйнування підземних будівель.
Карти не провищі, є в нас сіточки такі сонцезахисні, задні склопідйомники.
Крім того, перед ударом Іран нібито перемістив значну частину збагаченого урану.
Дивіться, стан пластику. Все в гарному стані, килимки оригінальні ще збереглись.
Генеральний секретар НАТО закликав
Стеля також чистенька, ціленька. Давайте заглянемо далі. По комплектації чотири електросклопідйомника, регулювання дзеркал, автоматичне світло, штатна мультимедіа, кондиціонер. Дивіться, стан салону.
Спроможності. Генсек НАТО нагадав, що США це складі НАТО.
Кермо у нас в оригіналі.
З вітрилом він вважає нормальним
Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту.
інших членів Альянсу.
Помилок немає. Пробіг автомобіля, дивіться, шістдесят одна тисяча кілометрів. Тут якісь німці були про паркінг. Є в нас сервісні документи з цим автомобілем. Є тюф двадцять нуль сьоме двадцять другого, пробіг сорок шість тисяч кілометрів. Є сервісна книга, всі сервісні відмітки. Пробіг сто відсотків оригінал. Навіть є історія покупки даного автомобіля, з яким пробігом, в якому стані це авто було куплено в Німеччині. Підлокітник, механічний ручник, все працює.
Стан сидіння, дивіться, сидіння в оригіналі, чистеньке, ціленьке, підлокітник. Заміна Г Р М у нас була на сорок шість тисяч у двадцять другому році. сорок шість тисяч. Тут якась стара у нас відмітка про заміну мастила у двадцять третьому році. Так виглядає підкапотний простір. Капот у нас також не крутився. Двигун працює чітко, екологія на місці. Показники фарби. Капот сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, крила у нас пластмас, сто тридцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто тринадцять, сто два, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто сорок один, сто двадцять сім, сто тридцять три, сто сорок, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто двадцять шість, сто чотирнадцять. Автомобіль весь в рідній фарбі. Технічно та візуально все чудово. Пороги днища в повному порядку. По техніці ніде нічого не гупає, не стукає. Ходова відпрацьовує. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.